двадцять один загиблий і ще дев'ять постраждалих. Саме чотирнадцятого березня три роки тому окупанти завдали ракетного удару по телевежі в селі Антопіль, що знаходиться неподалік Рівного.
Ми знаходимося на місці руйнування адмінприміщення і телевежі в Рівненській області. Роботи тривають. Станом на чотирнадцяту годину маємо двадцять загиблих і дев'ять постраждалих.
О пів на шосту ранку в адмінбудівлю поруч із телевежею одна за одною влучили дві російські крилаті ракети. Більша частина будівлі була зруйнована, а інша залишилась в аварійному стані. На той момент там ще знаходилися працівники, які негайно відреагували на вибух.
Пам'ятаю удар, ну, вибух дуже сильний, потім другий вибух. Ну, почав трошки працювати, відключати від живлення.
Дивом серед живих залишилися декілька осіб, серед них був Андрій. Перший приліт ракети чоловік лиш почув, а ось внаслідок другого постраждав та отримав контузію.
Вже друга ракета, то я вже її навіть побачив, як вона, бо там вже ні потолка, ні стіни, нічого не було. Вже побачив, метрів шість, може, від мене бомбануло, стіна зразу перегородила, привалила мене, але тако, як сходи були там чуть-чуть. Я, виходить, впав і, ну, виліз, вона не так сильно мене привалила. І все, і далі вже я нічого так особо не пам'ятаю, бо контузило, як то кажуть.
На жаль, того ранку ворожа атака забрала життя двадцять одного нацгвардійця, які охороняли стратегічний об'єкт.
Я теж тут втратив саме дорожче свого єдиного сина. Я не можу передати вам свою біль, яку я відчуваю. Але ми повинні боротись, ми повинні, хто зі зброєю в руках, хто як може допомогти заради перемоги, щоб ми вигнали цю нелюдь з нашої землі.
Серед загиблих були військові не тільки з Рівненщини, а й з сусідньої Волині.
Тут загинуло троє наших хлопців. Це є Володимир Павлюк, Сергій Дзюба і Сергій Марканич.
Дуже важкий тоді був період, березень. Ми пам'ятаємо так по дню, як сталося вишка, і кажуть, що немає Володі. Льолік на нього нас сказали в селі.
Через рік після трагедії героям Нацгвардії на місці ракетного удару встановили меморіальний знак в пам'ять про загиблих. Діана Смірнова, новини Рівного.